Останнім часом мережу інтернет та телебачення заполонили відео, коли люди у військовій формі разом з поліцією затримують чоловіків та заштовхують їх у транспорт. Як взаємодіють з призовниками у Шосткинському РТЦК, розповів начальник групи морально-психологічного забезпечення капітан Валерій Фесик.
В нашому РТЦК працюють більшість жінок. В нашому РТЦК працюють поранені, контужені, з фронту.
Окрім цього, у Шосткинському РТЦК психологи та соціологи досліджують проблеми соціального характеру під час роботи з сім'ями загиблих військовослужбовців, ветеранів війни, з членами сімей захисників.
Ці працівники, я би сказав, 7 днів на тиждень працюють з всіми відвідувачами, всіх приймаємо. Особливо соціологія. Без черги приходять до нас любі просьби, оформлюємо УБД поранених, контужених, полонених. З усіма родинами ми спілкуємось, надаємо допомогу, з'єднуємося з військовими частинами. Ви знаєте, що більшість військових частин на сьогоднішній день знаходиться на передку. Зв'язати з ними родичів крайне тяжко. Тому ми ці питання беремо на себе для того, щоб родичі отримували вчасно те, що вони повинні отримувати за полонених, за загиблих, за зниклих безвісті.
Надають всебічну допомогу у РТЦК і дітям військовополонених, зниклих безвісти та загиблих військовослужбовців.
У нас є можливість відправляти за кордон на відпочинок. Звертайтесь до нас, ми вам допоможемо з цими питаннями.
За словами Валерія Фесика, у Шосткинському РТЦК кожному, хто потрапив до лав ЗСУ завдяки мобілізації, намагаються підібрати військову професію згідно його спеціальності.
Якщо він водій, в нього є права, він буде служити водієм. Якщо інше, якщо він обмежено придатний, то він буде, як кажуть, там, де потрібно йому бути. Він не пойде в десант, ДШВ чи інші нагрузки, які він не витримає.
Перед тим, як приступити безпосередньо до виконання свого військового обов'язку, мобілізовані проходять підготовку в учбовому центрі або за кордоном.
За кордоном вони осваюють сучасні технології армії НАТО.
Варто зазначити, що призовники, які у цивільному житті працювали у IT-сфері, можуть отримати військову професію оператор дрону. Валерій Фесик також пояснив розповсюджену ситуацію, коли військовозобов'язані отримують повістки не за місцем реєстрації.
Реєстрація військовозобов'язаного не має ніякої ролі для того, щоб прийти в РТЦК. Військовозобов'язаний звертається в ближайший РТЦК, де він знаходиться, в будь-якому місці.